З футболом по життю всім привіт, друзі! Знову з вами я, Олександр Мірошник. Ви на каналі Ball@heart. Ми продовжуємо кар'єру FIFA двадцять три. Кар'єра гравця Крістіан Шевченко Шева Джуніор. Поїхали! Починаємо. Приємного перегляду. Я нагадую, хто не бачив попередню серію, подивіться, ми перейшли остаточно, такий перший трансфер нашої кар'єри, ми перейшли до Атлетіко Мадрид. Тому, ну ось ви бачите, що ціла купа матчів в грудні, але все ж таки, мабуть, що я їх всі буду пропускати, симулювати. Знайшов, я ви бачите, що Атлетіко поки що продовжує боротьбу в Лізі Чемпіонів, але ви бачите, що вони на третій позиції, у них лише три очки, скоріш за все, що ми будемо в Лізі Європи. Ну, побачимо. Челсі, Евертон три один. Мабуть, що так, Шева не відзначився забитим м'ячем. Ференцварош, Челсі, Ліга конференцій один два, також поки що Шева не забиває. Брентфорд, Челсі один чотири. Ту-ру-ту-ту, знову Стерлінг там двічі, а Шева не забив. Челсі, Лестер два один. Три очки Челсі набирає. Вестхем Челсі нуль один. Ну і Ліга конференцій, мабуть, що це вже шостий тур. Знову ж таки, так, таке враження, що скільки по максимуму очок нам набрали, і Шевченко таки відзначився. Челсі Норвіч один один. Ну тут знову без, без забитих м'ячів. один три обіграємо Астон Віллу на виїзді. Шева ось також і тут відзначився забитим м'ячем. Челсі Борнмут два один обіграли. Ну і цей матч зіграємо. Це, друзі, що в нас? Чвертьфінал Карабао Кап, матч на виїзді проти Манчестер Сіті. Ну, давайте, нехай це буде такий прощальний матч Крістіана Шевченка за Челсі. Можливо, ще в цей клуб колись повернемося. Поїхали. Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі. Дякую вам за вашу присутність, за вашу активність, за ваші коментарі, побажання, зауваження. Нагадую, що проходить опитування і на YouTube-каналі, і в Telegram-каналі стосовно того, як вам зручно, скільки ви хочете, щоб за тривалістю були серії двадцять або ж тридцять хвилин. Там я вам дав на вибір два варіанти. Ну, я поки що так, поки що триває, звісно, що опитування, але всі схиляються більше до того, що тридцять, і декому навіть сорок було б немало. Ну, побачимо, можливо, десь так спробую, щоб була золота серединка. Не менше двадцяти, не більше тридцяти. Десь так. Спробуємо так, що Шева. Шева з м'ячем, віддали передачу. Ну і знову щось, знову таке щось чудять і штучний інтелект. Здається, що на старті цієї кар'єри краще були справи, ось щось таке вже розпочалося. Треба грати, брати гру на себе. Шевченко забиває у ворота команди Пепа Гвардіоли. Хто там, мабуть, що Едерсон захищає рамку.
Прощальний матч Крістіана Шевченка у формі лондонського Челсі. Нагадую ще раз, хто не бачив, хто не чув. Перейшли ми до Атлетіко Мадрид. Чому саме до Атлетіко, ви спитаєте, тим паче, що я не дуже полюбляю цю команду, саме Дієго Сімеоне. Ну, не знаю, тому що пропозиція від топ-команди, як не крути, ну скільки вони грали у фіналі Ліги Чемпіонів, взагалі це команда топ-рівня не лише в Іспанії, взагалі в світі. По-друге, то Ла Ліга. І там ми будемо грати проти тієї ж Барси, проти Реалу і не тільки, там і Севілля, і Валенсія, буде цікаво. Ну і якщо не затримається Атлетіко в Лізі Чемпіонів, то все одно ми підемо на підвищення. Тут Ліга конференцій, ну а там буде як мінімум Ліга Європи. Удар по воротах ледь не закрутив Крістіан Шевченко. Ну і треба вже, так знаєте, відкривати для себе нові, нові виміри, нові футбольні світи. А там побачимо, можливо, в подальшому будуть надходити якісь пропозиції. Хотілося б, звісно, що по стопах батька пограти за італійський Мілан, ну або хоча б якийсь топ-клуб серії А вже після Атлетіко, там сезон два, можливо, пограємо в Іспанії, ну а там будемо вже дивитися, приймати рішення. Ну а ви також підписуйте, друзі, я вам буду вдячний за ваші коментарі. Ух, який сейф, небезпека триває, все, вибито м'яч. Ваші побажання з приводу того, де б ви хотіли бачити нашого Крістіана Шевченка. Нагадую, що це син Андрія Миколайовича Шевченка, легенди українського футболу. Багато хто вважає, що це взагалі з усіх, хто там може бути в цьому списку, там і той же Блохін, але ж не знаю, чи він вважається, ну, скоріше, що радянський. То було дуже давно. Ну, а чисто з українських, то ще, мабуть, що найкраще, при всій повазі там і до, до Мудрика він лише починає свою кар'єру, до Ярмоли, там, Коноплянки. Ну, а в нас перерва, що на екрані був ку ар код на мій телеграм-канал, буду радий там бачити, або знаходьте посилання в описі під відео. Ну, завдання потихеньку, е, потихеньку виконуємо. Єдине, що оцінку треба ще заробити. Не розумію, чому так. шість вісім, ну це, звісно, що рейтинг за матч, оцінка там різних е, експертів, так скажемо, буде вищою, то одне. А ось це саме те, що ви бачите в правому куту, то оцінка саме тренера Френка Лемпарда. Тому ось тут треба. Йому поки що не подобається в цілому наша гра, попри те, що єдиний наш м'яч ось тут забиває і... Ну що ж ти робиш? Треба було забивати, і Шева б оформив ще і асист. Знову Шевченко. Непогано, розрізна передача вперед по флангу. Поверніть нам, є. Проходимо по центру, можна здалеку закрутити прямісінько в руки Едерсону. Так, все ж таки Едерсон захищає ворота команди Хосепа Гвардіоли.
Шева. Ось супер пас, ще один. Ну що ж таке? Ну скільки можна вам, скільки можна вам давати? Ось бачите як? Ну доводиться лише брати гру на себе, обводити, оббігати, пробивати по воротах. Звісно, що якщо все робити за правилами, то в пріоритеті треба виконувати всі завдання, поставлені тренером. Від цього багато чого залежить, в принципі, в цій кар'єрі. Можливо, в подальшому і рейтинг гравця в цілому. Удар, ну це занадто. сімдесят дев'ята, вісімдесята, точніше, хвилина. Манчестер Сіті в атаці, Де Брюйне. Альварес, Сілва на Холланда. Холланд непомітний сьогодні, ну йому одного моменту цілковито вистачає. Останні дві хвилини матчу, друзі. Етіхад Стедіум, Манчестер Сіті, Челсі. Знову Шева віддає. Блін, хотів сказати, сподіваюсь, гольову, ніхера, ніхера подібного. Партнери не хочуть забивати і все. Вже Шева міг забити м'яч і стати автором трьох асистів, як мінімум. Ну, а маємо, що маємо. Холланд вісімдесят друга, Шевченко на восьмій хвилині відзначився. один один, не втримали перемогу, хоча в нас там вже є фішка, що команда останні п'ятнадцять хвилин буде максимально намагатися втримувати результат. Ну що, все одно, ух, супер Де Брюйне пробив, все одно тут має визначитися переможець, тому що е, це чвертьфінал Кубку Карабао Кап, де тут, коли вже буде Шева пробивати. Кай Хаверц. Надійно поки що пробивають містяни. Ну, ось він. Ось він, Крістіан Шевченко. Так, награвся я в FIFA сімнадцять, треба згадати. Здається, що так, все, вдалося. Бо кожна частина, ну кожна або майже кожна, там по-різному пробивають. І, і кутові, і одинадцятиметрові. Ну, а Манчестер Сіті поки що безпомилково пробивають. Та що ж це за удар? Там Едерсон ще покурити міг встигти, встигнути сходити. Ну, а ми поки що взагалі нічого не тягнемо. Так. Ну, давай. П'яний у нас оператор, ви бачите. Вже святкують, чи що? А, це ж арена Етіхад, мабуть, що... О, ну тут нарешті, друзі. Тут фішка в тому, що я нічого, я не можу вплинути ось на перебіг подій в цій серії післяматчевих одинадцять метрів. На цьому є свій, свій шарм. Ми пробивали лише за Шеву. Ну, нарешті сейвить наш голкіпер Едерсон. Якщо Едерсон зараз тягне, це вже п'ятий удар, так, чотири три. То все, то все, ми вилітаємо. Але, але ми забиваємо надійно. Ну, так, отак треба, щоб всі пробивали.
А що, чи то, чи то я щось нагнав, чи здалося, чи Кай Хаверц за Манчестер Сіті грає, чи що? Так, ну давай. Угу. Зрозуміло, ну це, мабуть, що Кімпембе останній удар, так. А, ні, ще удар. Ще удар, і тут сподівання на нашого гравця під тридцять третім номер. Знову нам демонструють п'яну роботу оператора. Ну, забили. Забили, поки що все нормально. п'ять п'ять загальний рахунок. Удар по воротах тягнемо. Ну, зараз нам треба забивати. Зараз потрібно забивати. сім чотири. Оцінка Шеви. Скільки там? сім п'ять від нас вимагали, чи скільки? Якщо так, то ми не виконали це завдання. А, ну дуже якось не сильно наші футболісти. А тут же сам Едерсон буде пробивати. Ну, він психологічно знає, як там налаштовуються голкіпери. Ну, а наш голкіпер ще не поспішає пробивати Едерсону. Ну і знову, ну це, блядь, це не удар, це херня. Я б за таке взагалі, я б в третій... <laughs> Не, не, взагалі, в третю команду відправляв за такі одинадцятиметрові. Не знаю, Шева, мабуть, що кращий гравець чи що. сім чотири, обсяг роботи не, непоганий. одинадцятиметровий треба гепати так, щоб, ну, це твоя професія, ти маєш пробивати на сто відсотків. один один, це матч англійської прем'єр-ліги, останній матч. Ну ось і все. Goodbye, Челсі. І ми в Ла Лізі. Ось. Приїхали ми до е, розташування клубу Атлетіко Мадрид. А, я знаєте, що протупив трохи. Мабуть, що оцей матч прем'єр-ліги ще з Манчестер Сіті надо було, треба було не пропускати грати. Можливо, там якась катсценка. Катсценка, все ж таки, то був останній матч. Може, там якесь прощання влаштовували. Ну, хоча це ще не легенда, що я розказую. Не знаю, ну, можливо, щось би було, можливо, щось і ні. Дієго Сімеоне, цікаво, який нам там номер. Ну, потім подивимося. Давай, перше тренування проведемо у складі Атлетико Мадрид. Ми в запасі, як ви бачите. Уже двадцять сьомий рівень у нас. Так, що вона нас чекає? Тут е, матчі Ла Ліги, ось Суперкубок навіть буде у січні. І все ж таки Ліга Європи не втрималися матрацники в Лізі Чемпіонів. І матч проти Ренну буде перший в гостях. Ну то буде вже лютий двадцять п'ятого року. Ну а зараз матч Атлетико Мадрид Леванте. Виходимо на заміну, судячи всього чотири чотири два схема, тому що ми правого форварда будемо грати у центрі разом з Жоао Феліксом. Ну, успіхів нам вперед.
Лайкос за відос, друзі, якщо вам сподобалось. От ти, блін, ти диви, що відбувається. Приїхали до сонячної Іспанії, а тут снігу, <laughs> снігу навалило. Що таке? Е, світ зійшов, з'їхав з глузду. Ну, поїхали так, кутовий, це що, давайте. А, це коло наших воріт. Шевченко в карному майданчику. Треба звикати. Бля, тепер ще й пропустили одразу. Пропустили, а це, ну, ми вигравали. Не фартовий вихід Шевченка, ну але не опускаємо руки. Треба звикати тепер до позиції центр-форварда. Ну, я не знаю, судячи з того, як я грав у Челсі і в Шальке, постійно перебував у центрі, чекав на передачу, то, можливо, ще й зручніше буде. Шевченко пробиває і забиває свій перший м'яч. Перший м'яч за нову команду. Біг, біг я до Дієго Сімеоне, так і не добіг. Дуже, дуже повільно якось так. Ну, є перший гол, все. З почином нас, друзі, з вас лайкос, буду вдячний. Ну, тут просто прірва там, де були захисники Леванти, я хер його зна, чесно кажучи. Так, відібрали м'яч, Шевченко просить передачу, отримує. Віддає далі, там падає хтось. Ну, це, мабуть, що погодні умови даються в знаки. Непогано, непогано грав пас, куди ти пішов? Треба ж було рухатися вперед. Ну, партнер хто тут? Невже тут Жоау Фелікс чи... Ну, хтось з них. Погано, що тут постійно ви бачите, де справа знизу лише прописано Шева. <laughs> Не видно, хто з футболістів, з наших, непогано. Під ліву ногу голкіпер не дозволяє нам. Розіграємо кутовий, сімдесят третя хвилина. Ну, але, як ви помітили, час спливає повільніше, коли виходиш на заміну. Та що ж таке тут? Таке непорозуміння якесь. сімдесят сьома хвилина. Шевченко з м'ячем на правому фланзі віддає в центр. Давай, йди вперед, проходь сам, закиду. Ось, оце непогано. Оце непогане рішення. Назад. Ну, тут я попросив передачу, дайте сюди під ліву удар по вороту. Шева не влучає в ворота. Навіть там голкіпер не встиг зреагувати, але Шеві не вистачило цієї довжини, скільки там, сім з половиною метрів чи десь близько того. Шевченко, невже не було штовхання в спину? Рефері дозволяє грати, хоча це не, не Англія, це Іспанія, тут начебто трохи по, поніжніше грають футболісти. Ну, а можливо, то раніше було, зараз вже щось таке відбувається. Удар здалеку на силу. сім і сім вже наша оціночка. Знову, ну ось, Шева прийшов, розповідає, як треба грати. Гол, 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 гол. Крістіан Шевченко. Запам'ятайте, трибуни, це ім'я.
Шева Джуніор приїхав на Ванда Метрополітано. І ось такий гол красень. Перший матч в матчі дубль. Ну, перший гол, ну, також непогано, там вихід один один, а тут удар за меж штрафного майданчику, ну, це те, що треба. Дубль оформлює Кріс в першому ж матчі. сімнадцятий номер у нього там на майці, ну, я навіть нічого не змінював, вдалося домовитися, відскок до Шеви не дозволили пробити. Останні дві хвилини, друзі, три один. три один і Шева дарує Атлетіко перемогу в цьому матчі. Скоріш за все, так і буде. Ну все, останні секунди. Шевченко з м'ячем, можна комусь тут віддати, не забігають. Не хочуть грати партнери. Давайте спробуємо ще так, поперечина. Ух, аби ще й тут залетіло. Добивання, положення поза грою, скоріш за все, було так. Ну, все, рахунок незмінний три один, друзі. три один. Крістіан Шевченко в першому ж матчі, в дебютному матчі оформлює дубль. Я так, мені здається, що це заслуговує на ваш коментар, на ваш комплімент на адресу Шеву у вигляді лайкосу. Просто супер. вісім чотири. Два голи, ну жодної гольової передачі. То таке. Відстань сім з половиною кілометрів відбігали. І Шевченко забирає трофей собі. Кращий гравець в першому матчі. Ну, нехай сьогодні буде ось така коротенька поки що серія. Перехідна з Челсі до Атлетіко. Переналаштовуйтесь. Ну, а далі вже будемо грати, можливо, дограємо ще і до Ліги Європи в наступній серії. Ну, десь хвилин на тридцять я спробую її зробити. Ви бачите наші скіли. Чому лише перші чотири? Перші чотири пункти, а маестро там взагалі два. Чому на останні там не, не прокачуються? Не знаю, друзі, не знаю. Так, де ми знаходимося? На четвертій позиції Барса друга, скоріш за все, що мадридський Реал на першій сходинці. Ну, будемо допомагати команді підійматися до гори. Дякую. На сьогодні все. Бережіть себе, пока.